Тотальні крадіжки. Як Радянський Союз і Росія полювали на західну зброю.
У Російської Федерації взагалі немає жодної власної розробки.
Ви будете шоковані, як Москва крала військові таємниці, які прийоми використовували шпигуни,
Полковник Іванов закохав у себе коханку міністра оборони Британії.
які скандали не вдалося приховати радянській історії.
Потрібно називати не автомат Калашникова, а автомат імені Калашникова.
Та як Путін зараз погрожує світові вкраденими в американців гіперзвуковими ракетами. Історія, як з італійського фіата в Радянському Союзі склепали Запорожець, ні для кого не таємниця. Та насправді це квіточки. Для завжди агресивної Москви ціллю номер один в усі часи була західна зброя. Неймовірні шпигунські схеми, афери, шалені гроші, хитрощі та навіть кохання. Ви будете шоковані, як Москва крала військові таємниці і яку поцуплену зброю зараз безсоромно називає аналоговнєтною. Ставку на крадіжки західних військових технологій свого часу зробив ще Сталін. Та чому він вирішив вкладати космічні гроші у шпигунів замість розвитку власних розробок?
При тоталітарному режимі всі повинні бути уніфіковані. Це для будь-якого вождя і тирана шикарно, чудово, але через те, що всі думають однаково, талантів нема. Той, хто талановитий і індивідуальний, він стає дисидентом.
Власних талановитих дисидентів масово репресували, натомість задіяли багатотисячну армію шпигунів за чужими технологіями. І хоча піковий період битви розвідок після Другої світової, масштабне полювання на західні секрети відбувалося і до того.
Коли ми говоримо про Т тридцять чотири, то це американський танк, який ще на початку тридцятих був забракований американцями через його досить таку революційну компоновку. Радянська розвідка зрозуміла те, що за цим проектом майбутнє, і під виглядом трактора, тракторів точніше, без е, башти вивезла кілька екземплярів е, оцього танку, який потім став Т тридцять чотири.
Щоправда, переможні тридцять четвірки, які заходили до Берліну, вже були удосконалені тими ж американцями в рамках ленд-лізу для Радянського Союзу. Падіння нацистської Німеччини відкрило новий етап полювання на технологічні таємниці. ес ер ес ер, приміром, саме в німців перейняв свою ракетну програму.
На той час Радянський Союз вів свої розробки ракет, але вони дуже сильно відставали в технологіях. Коли радянські війська увійшли до Німеччини, І вони отримали, захопили, вірніше, досить таку значну кількість е, ракет. Ну а сама Фау два з невеликими там доопрацюваннями е, стала називатися радянською ракетою Р один.
З Німеччини вивозили не лише зброю та цілі заводи, а й вчених. Далі ті працювали на Радянський Союз. Щоправда, результати їх роботи увіковічнені не під їхніми іменами. Автомат Калашникова – гордість російської збройної індустрії з часів Радянського Союзу і навіть зараз. Через простоту використання і надійність він став найпоширенішою стрілецькою зброєю у світі. Та чому фахівці переконані, що російський зброяр Калашников до цього автомату не має жодного стосунку? На момент створення автомату його імені Михайлу Калашникову було двадцять сім. Сімнадцята дитина з бідної селянської родини в російській глибинці. Він не мав жодної інженерної освіти.
Людина, яка у вісімнадцятирічному віці перший раз побачила паротяг і, прочитавши книжку про історію зброї, створила таку зброю, ну, мабуть, це неправильно. Існує таке, така думка, що автомат потрібно називати не автомат Калашникова, а автомат імені Калашникова.
В колективі авторів неофіційно був і вивезений з Німеччини відомий зброяр Гуго Шмайсер. І автомат Калашникова дуже нагадує створену раніше Шмайсером гвинтівку С Т Г сорок чотири.
Автомат Калашникова, который на самом деле автомат Шмайсера. Потому что этого самого Шмайсера вывезли в Советский Союз, он был военнопленным, и он работал в ка бэ, где делал этот самый Шмайсер, и где только э, появлялся время от времени человек по фамилии Калашников, тогда, когда он был пьянью, пьянью абсолютной, и когда, значит, он туда появлялся, ему э, э, эти самые немцы сбрасывались на очередную бутылку водки, лишь бы он только ушел из ка бэ и не мешал им работать.
Автомат Калашникова, який насправді автомат Шмайсера, тому що цього самого Шмайсера вивезли в Радянський Союз. Він був військовополоненим і він працював у ка бе, де лише час від часу з'являлася людина на ім'я Калашников, тоді, коли він був п'яним. І коли він там з'являвся, йому ці самі німці скидалися на чергову пляшку горілки, аби тільки пішов з ка бе і не заважав їм працювати.
Після автомату свого імені в Михайла Калашникова дивним чином більше не було ніяких винаходів. А коли після його смерті вже в путінській Росії відкривали пам'ятник конструктору, стався курйоз, так би мовити, по Фрейду.
На цьому пам'ятнику була зображена схема саме С Г, С Т Г сорок чотири. Ну, одні як вважають, що це було зроблено спеціально, інші вважають про те, що це звичайне російське, ну, скажімо так, нехлюйство. Тобто взяли з інтернету і поставили на пам'ятник. Спеціалісти придивилися і а, широкому загалу стало про це відомо, і тому змушені були пам'ятник переробляти.
Скопійована стрілецька зброя – це насправді дрібниці. Відколи в світі почали розробку ядерного озброєння, Москва взялася полювати за цими секретами. Та як росіянам вдалося вкрасти технологію першої атомної бомби? Для полювання за технологіями Радянський Союз використовував весь арсенал методів – від підкупу до ідеологічного фактору. Наприклад, велика агентурна мережа діяла серед прихильників Комінтерну. Та інколи шпигунам доводилося вдаватися до нетрадиційних методів, як от в шістдесяті у Великій Британії.
Коли радянський військово-морський аташе в Британії полковник Іванов, закохав у себе коханку міністра оборони Британії, і та викрала всі секрети свого старого коханця, всі системи протиповітряної, протиракетної оборони всього блоку НАТО. Тоді це кінчилося відставкою уряду, кримінальною справою проти міністра оборони і сотнями мільярдів витрат, бо НАТО довелося переробляти все.
Часто для отримання секретів військових розробок радянські шпигуни використовували кліше про мир в усьому світі. Саме цей аргумент і спрацював, коли Радянський Союз вирішив поцупити в американців технологію створення першої атомної бомби. Над розробкою ядерної зброї у так званому Манхеттенському проєкті під керівництвом американського фізика Роберта Оппенгеймера тоді працювали тисячі людей. І радянська розвідка взялася за вербування саме вчених пацифістів.
вісімдесят відсотків вчених, які були задіяні в створенні атомної зброї Сполучених Штатів, передавали свої результати Радянському Союзу не за гроші, а для того, щоб підтримати паритет, не злякати совєти, для того, щоб не виникла ситуація Третьої світової, аби не довелося застосовувати ядерну зброю.
Приклад створення в Союзі з Фіата Запорожця, хоча й не про зброю, та експерти кажуть, добре демонструє всю сутність історії з крадіжками західних технологій. Відтворити поцуплений високотехнологічний оригінал майже ніколи не вдавалося.
Я когда работал в разведке, до меня доходили, доходила информация, что разведка работала на воровстве секретов довольно хорошо, что на самом деле советская промышленность могла поставить в серию и реализовать из тех наворованных, значит, секретов военно-промышленных, технологических и промышленных всего лишь в лучшем случае двадцать пять процентов.
Я, коли працював у розвідці, до мене доходила інформація, що розвідка працювала на крадіжках секретів досить добре, а далі була проблема ефективного використання того, що поцупила розвідка. І була цифра, що насправді радянська промисловість могла поставити в серію і реалізувати з тих вкрадених військово-промислових секретів у кращому разі двадцять п'ять відсотків.
Традиції красти західні військові технології після розпаду Союзу продовжила сучасна Росія.
Не имеющие аналогов в мире гиперзвуковые ракетные комплексы «Циркон», для которых нет никаких преград.
Так, торік Путін вихвалявся черговою російською суперзброєю. Та, виявляється, циркони Москва теж поцупила в американців. Ще за президентства Трампа той обмовився журналістам, що росіяни за часів Обами вкрали у США ракетну технологію.
You know, they have the missile, the super duper hypersonic.
У нас є ракета, я називаю її «Супер-пупер».
I call it the super duper. It goes five times faster than a normal missile.
Вона в п'ять разів швидше за звичайну ракету.
We have one goes much faster than that.
Та Росія отримала цю інформацію в адміністрації Обами.
But Russia got that information from the
Росія вкрала цю інформацію.
Та чи здатна Росія на створення суперзброї за вкраденими західними технологіями, схваленими цирконами без західних комплектуючих, поки, схоже, щось пішло не так?
Путин надувал щеки, да, говорил, что там в декабре месяце, когда вот он там ультиматум запускал против Соединенных Штатов Америки и НАТО, он, значит, вывел в декабре, в конце декабря, в начале января двадцать третьего года пуски этой новой гиперзвуковой ракеты.
Путін надував щоки в кінці грудня, на початку січня двадцять третього року корабель, озброєний ракетами «Циркон», направив в Індійський океан, де той корабель повинен був провести показові пуски цієї нової гіперзвукової ракети. У підсумку ніяких пусків не було.
В результате никаких запусков не состоялось.
Вони відзвітували, що відбулися комп'ютерні пуски, тобто симуляція, а насправді реально нічого не було.
Они отчитались о том, что состоялись запуски компьютера, то есть симуляция, вот, а на самом деле ничего реально не было.
Експерти кажуть, свої можливості вдосконалення іноземних технологій росіяни добре продемонстрували торік на військовій виставці, коли під виглядом власного ноу-хау показали китайського робота-собаку з прикрученим до нього гранатометом. Оксана Дворецька, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.